Телеканал School T V представляє.
Це Т С Н Особливе. Я Аріна Алієва та Дамір Головчак. Доброго дня!
Наш випуск присвячений Міжнародному жіночому дню. Ми розпочинаємо.
До жіночого весняного свята наш телеканал підготував святкову програму.
Сьогодні на вас чекають спеціальні випуски, приурочені до свята прекрасних паняночок.
Нашу програму ми поділили на кілька сторінок. І саме час відкрити першу. Ми розпочинаємо.
Весна і жінка між собою схожі, обоє випромінюють тепло. Так як весна мороз здолати може, здолати може жінка всяке зло. Весна і жінка між собою схожі, і будуть схожі ще мільйони літ. Як жити без весни земля не може, так без жінок не може жити світ.
Ми продовжуємо наш святковий ефір.
Мама, мати, матуся – перше слово у житті дитини.
Мама – це перші обійми, перші посмішки, перші кроки, перші злети та перші падіння.
Мама – це найрідніша і найдорожча людина у світі.
Любі матусі, прийміть наші щирі вітання з цим прекрасним днем.
Що найдорожче за все на землі? Мамині руки, мамина казка, мамині очі, як зорі ясні, мамина пісня і мамина ласка.
Сповнене мудрості, віри, добра, мамине серце, як сонце гаряче, лагідне, ніби весняна пора, все зрозуміє і все нам пробачить.
Тож дозвольте в день такий святковий побажати щастя, радості в житті, щоб не знали горя ви ніколи, та сто років ви для нас жили.
Хай дзвенить усюди пісня па найкращих наших мам. Ми за все, за все на світі щиро дякуємо вам.
Бабуся – це не просто людина, це берегиня сімейного вогнища, хранителька традицій, джерело мудрості та безмежної любові.
Її ніжні руки, ласкаві слова та щирі обійми завжди готові дарувати нам тепло та затишок.
Дорогі бабусі, вам наші щирі побажання!
Люба бабусенька, рідне серденько, любиш ти онуків маленьких, з нами читаєш, малюєш, співаєш, ігор багато цікавих ти знаєш.
Добре з тобою і затишно в хаті, бо на любов ти й на ніжність багата. Нас пригощаєш, цілуєш, милуєш, радісні миті щасливі даруєш.
Бабусенько мила, бабусенько рідна, онукам та дітям ти завжди потрібна. Вітаємо любу бабусю зі святом і зичимо щастя і здоров'я багато.
Україна славиться красунями здавна. Їм у всі віки були притаманні світлий розум, працьовитість, велика шана та любов.
Українські дівчата найпрекрасніші та найчарівніші. Вітаємо вас, наші милі паняночки.
Дорогі наші дівчата, наші милі і красиві, кращого немає свята, аніж те, що прийшло нині.
Це для вас сніги розтали, це для вас прийшла весна. Ви собою полонили наші душі і серця.
Тож лишайте завжди милі, ніжні, щирі, чарівні. І розумні, і вродливі, і веселі, і прості.
Т С Н прощається з вами. Ще раз прийміть наші вітання.
Пам'ятайте, Україна, це ми з вами. Змінюйте щодня країну на краще.